Кочівник, ми зможемо висадити підкріплення, тільки коли ти забезпечиш хлопцям безпечну зону висадки. Біля переробного заводу є зручний майданчик, передаю координати. Відправимо десант, тільки но ти зачистиш точку.
Прийняв, майоре. Є інформація по заручникам?
Поки що нічого, триматиму тебе у курсі. У штабі операції все ще немає даних стосовно місця знаходження генерала Кіона. Передаю координати адмінбудівлі у таборі корейців. Дізнайся, де вони тримають заручників.